Так, всім привіт. Записую так собі на пам'ять. Просто для себе. Ну, може, хтось ще побачить. У мене знайомий е, знав, де роблять з монет шрапнель. Тобто їх, як я розумію, розрізають. І виходить два лезвия. І виходять такі шрапнелі. От у мене тут всякі коректором помальовані. Шрапнелі для всяких. Коротше, для скидів із дрона. Тобто, які скидують ці от всякі ш- снарядики. З них роблять шрапнель. От. І я вирішив зібрати їх. Тобто я всі свої копілки подоставав повністю. Всі, які знайшов. Ну, тут не всі, тут ті, що не ходячки. Тобто двадцять п'ять копійок, п'ять копійок і одна-дві копійки. От. І рішив я, значить, написати всім своїм знайомим. Тобто я прям написав там людям десять, із них по факту тільки одні, і то мої родичі, е, дали там, ну, небагато, але все одно щось дали. А інші, в принципі, всі заігнорили. Або сказали, що пошукали, і не пошукали. Або що вони не знайшли, хоча я знав, що вони не шукали, бо їх навіть вдома не було. От. В принципі, от е, в нас так все і робиться, то есть в більшості у нас всім все равно на все. От, і за цього все так є, що, казалось бы, кожен там по якихось двадцять копійочок скинеться, двадцять п'ять. І загалом вийшла би прям солідна така цифра. А так мені прийшлось всі свої копійки достати. Отак от. В принципі, чого б і ні. Якщо можна чимось допомогти, я вважаю, що завжди треба чимось допомагати. А в нас люди, в принципі, вони завжди стоять осторонь. От. І сусіди, і взагалі всі-всі-всі. Я бачу, що реально люди у нас ніхуя не хочуть, якби даже мінімально. Тобто од них нічого не требується, ці копійки не ходові. Тобто за них уже нічого не можна купити. У нас в магазині оці от копійки вже все. Тобто за них нічого не купиш. Е, Не то, що не можна купити, а вони просто не ходять в магазинах, ці копійки. От. Тобто для них це ноль стоїть. Но даже на це, даже на це вони не захотіли піти. Е, от, я цього не дуже розумію. Но, в принципі, із-за цього у нас і є війна. От. Так що да, привіт тобі з майбутнього. І все. Будемо відправляти це все.
Прикиньте, комусь е, п'ятак в лоб вліпиться просто. Реально. <laughs> Отпечаток п'яти копійок в голові. По-моєму, це звучить прикольно. От школьником я був, помню, відкладав це сто відсотків школьником розмалював, коли в школу ходив. От сто відсотків. То есть я збирав ці копійки, двадцять п'ять копійок особливо помню. Вони мені завжди нравились, я думав, колись там щось куплю за них. А оказалось, що на чорний день копійки будуть літати, а не продаватися.